Я щільно причинив двері от свого кабінету. Я не можу, я рішуче не можу чути того здушеного з присвистом віддиху, що, здається, сповняє собою весь дім. Там, у жінчиній спальні, вмирає моя дитина. Я вже третю безсонну ніч, чуткий, як настроєна арфа, що гучить струнами від кожного руху повітря. Моя лампа під широким картоновим абажуром ділить хату на два поверхи. Вгорі темний, похмурий, важкий. Під ним залитий світлом із ясними блисками і сіткою тіней. Послана на кушетці й неторкана постіль особливо ріже око. За чорними вікнами лежить світ, затоплений ніччю, а моя хата здається мені каютою корабля, що пливе десь у невідомому чорному морі, разом зо мною, з моєю тугою і з моїм жахом. Мені дивно, що я усе помічаю, хоч горе забрало мене цілком, полонило, а свист не вгаває. Я його чую, чую крізь зачинені двері. Я не піду до спальні. Чого? Я й так бачу все. Бачу свою дівчинку, її голі ручки на рядні. Бачу, як ходять під рядном її груди, як вона розтуляє спечені губи і ловить повітря. Оте мале, звичайно, таке дике, тепер обіймає пухкими рученятами шию лікаря і само відкриває рота. Таке покірливе тепер, котенятко. Це мені крає серце. Коли б швидше кінець. Двері від кабінету рипнули, а на порозі стоїть жінка і повним благання й надії поглядом переводить очі на мене. І в той момент, коли вона лежить у мене на грудях і тихо ридає, я обіймаю її не тільки як друга, а як привабливу жінку, і наче крізь сон тямлю, що в голові моїй лишається невисловлена думка: не плач, не все пропало, ще у нас будуть. А підлість, як зможе родитись така потіха під свист здушеного смертю горла? Оленка вмирає. Моя жінка, сполохана стогонами з спальні, метнулась туди, а я кидаюсь по хаті, як зранений звір, і в неповгамованій злобі розпихаю меблі й хочу все знищити. Все підло, все безглуздо, кричить у мені щось, і зуби скриплять від скритого в серці болю. Сто чортів, все насильство, бунтує моя істота. Це закон природи, говорить щось іззаду виразно, але я не слухаю. Чи то мені здається, чи справді свист тихшає?
Що воно? Кінець? Я бачу скляний уже погляд напівзакритих очей, а мої очі, мій мозок жадібно ловлять усі деталі страшного моменту. І все записують. І те велике ліжко з маленьким тілом, і несміливе світло раннього ранку, що обняло сіру ще хату, і забуту на столі незгашену свічку, що крізь зелену умбрельку кидає мертві тони на вид дитини, і порозливану долі воду, і блиск свічки на пляшці з лікарством. Щоб не забути, щоб нічого не забути. Ні тих ребер, що з останнім диханням то підіймають, то опускають рядно, ні тих мертвих уже золотих кучерів, розсипаних по подушці, ані теплого запаху холодіючого тіла, що виповняє хату. Все воно здасться мені колись, як матеріал. Я се чую, я розумію, хтось мені говорить про се, хтось другий, що сидить у мені. Я знаю, що то він дивиться моїми очима, що то він ненажерливою пам'яттю письменника всичує в себе всю цю картину смерті на світанні життя. Ох, як мені гидко, як мені страшно, як ся свідомість ранить моє батьківське серце. Я не витримаю більше. Геть, геть із дому якомога швидше. А моя пам'ять, той нерозлучний секретар мій, вже записує сю безвладність тіла серед цвіту яблуні, і гру світла на посинілих лицях, і мій дивний настрій. Я знаю, на що ти записуєш усе те, моя мучителько. Воно здасться тобі колись, як матеріал. Моя мила донечко, ти не гніваєшся на мене.